Новий рік іде у гості до малят, до малят. Діткам весело сьогодні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Посміхнись, посміхнись, пострибай, пострибай, як малесенька сніжинка покружляй. Посміхнись, посміхнись, пострибай, пострибай, як малесенька сніжинка покружляй.
Незабаром новорічні свята, Новий рік вже дуже близько. І дуже скоро, можливо, ви зустрінете Діда Мороза. А чи готові ви до зустрічі? Ви вже усі вивчили віршик до свята? Якщо ні, я сьогодні запропоную вам декілька варіантів, які можна вивчити і бути готовими до зустрічі в будь-який момент. Але перш ніж ми почнемо вивчати вірш, я пропоную вам пограти в зимові ігри і зарядитися позитивним настроєм. Ну, почали грати!
Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Розгляньте уважно сніжинки і відшукайте таку ж, як у рамочці. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Розгляньте уважно сніговички і відшукайте між ними відмінності. Має повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Ялинка. Розгляньте уважно ялиночку і знайдіть на ній зайві предмети. Під ялинкою пакунок новорічний подарунок. Розгляньте іграшки і дізнайтеся, яка з них захована в подарунку. Друзі, ви вірно відгадали загадки і виконали усі завдання, тому цей подарунок для вас.
А зараз я запропоную різні варіанти віршиків. Послухайте їх усі, і ви можете обрати той, який до душі. Можливо, він буде коротенький, а можливо, ви захочете взяти вірш, який найдовший і найцікавіший. Головне, щоб ця справа вам приносила справжнє задоволення.
Чую з двору.
Хо-хо-хо.
Хто ж це може бути? Хто? Потім кроки.
Рип-рип-рип.
І дверей тихенький скрип. Чи це сон, чи все всерйоз? На порозі Дід Мороз. В шубі, шапці та з мішком, припорошений сніжком. Він вітається завзято.
З Новим роком вас, малята! Чи на мене ви чекали, чи вірші підготували?
Ну, а вже ж, ми всі чекали і вірші підготували, розказали, ставши струнко, та й отримали дарунки.
Ви погодьтеся, малята, Новий рік – чудове свято.
Урочисте, загадкове і по-справжньому казкове.
Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і снігуроньку веде. Сипле снігом хуртовина, біло-біло на всі біч. Дід Мороз несе торбину, Дід Мороз не спить в цю ніч. З подарунком в кожну хату він ступає на поріг. З Новим роком вас, малята, ви побільшали на рік. Білим, білим полем через ліс, з пагорбка в долинку Дід Мороз гостинці ніс дітям на ялинку. Він по світу у санчатах цілу ніч літає, для малечі подарунки у мішечку має. Щоб зустрітись, слід листівку вчасно написати, новорічну дивонічку в ліжечку чекати. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Ну, тепер ви готові до зустрічі з Дідом Морозом. Повторюйте віршик і чекайте на новорічний подарунок. До побачення!
Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.